Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудовий стейк з лосося, запечений у духовці. Лосось готовий. Зминаємо пергамент і вкладаємо у форму для запікання. Вливаю дві столових ложки оливкової олії. Вичавлюю сік з половину лимона. Солим, перчим до смаку. Зверху чотири шматочки риби треба посолити і поперчити. Стейк лосося обмокаємо в олії і сокові лимона з одної сторони і з другої сторони. Так само робимо і з другим шматочком. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і запікаємо рибу десять-п'ятнадцять хвилин.